А, Пане Сергію, я так розумію, у вас непросте завдання, оскільки законопроект сорок п'ять сімдесят шість та про створення передумов для економічного зростання в Україні та недопущення фінансової катастрофи, він зовсім свіжий, як це сказати, як свіжоспечений цей пиріжочок, ще гарячий.
Добрий день.
Наскільки ви ще встигли з ним ознайомитися, чи доводиться просто зараз в польовому режимі?
Абсолютно ви праві, в польовому режимі. От я їхав з вами і слухав на двох телефонах консультації від наших юристів, які зараз опрацьовують цей законопроект, бо ще вчора на громадській колегії і на засіданні комітету, а також на круглому столі бізнесу, який відбувся, вчора було аж три таких заходи в Комітеті з питань податкової та митної політики Верховної Ради, цього законопроекту ніхто не бачив. І ми обговорювали законопроект, який був оприлюднений, якщо можна так сказати, на сайті Міністерства фінансів України і робили висновки щодо нього. Ми, було напрацьовано спільне звернення всього бізнесу, в тому числі до виконуючого обов'язки президента, до голови Верховної Ради, до народних депутатів з закликом унеможливити прийняття цих, тих законодавчих змін. На сьогоднішній день ми отримали законопроект в іншому вигляді, це дійсно сорок п'ять сімдесят шість. І, на жаль, на жаль, я скажу так, ґрунтовного аналізу на сьогоднішній момент щодо цього законопроекту ми не можемо дати. Ми відслідкували єдине, як то кажуть, в польовому швидкому режимі, що деякі зміни, найбільш кричущі, які хвилювали, зокрема, мале підприємництво, на щастя, дослухались і вони були вилучені. Це, це що стосується спрощеної системи оподаткування і запровадження, нагального запровадження касових апаратів, апаратів та обов'язкового ведення звітності так званої книги обліку для суб'єктів спрощеної системи оподаткування.
Угу.
Цього, цього, на щастя, немає. Однак ми спостерігаємо все-таки ті бажання, які мали місце в попередньому документі, відображені тут. Це що стосується от таких, ну, на перший погляд, можливо, неважливих моментів. Однак в існуючій редакції Податкового кодексу були, була певна надія для бізнесу, тобто ми сподівалися, що через два роки ми отримаємо зменшення податку на додану вартість, податку на прибуток, і ця динаміка була закладена. Свого часу це були певні домовленості бізнесу під час податкового майдану ще дві тисячі десятого року. Однак з сьогоднішнім документом ми бачимо, що ці всі надії і сподівання бізнесу перекреслено. Ми зафіксовані на існуючій ставки податку, податку на додану вартість двадцять відсотків і податку на прибутку, прибуток у розмірі вісімнадцять відсотків. Що це означає? Ну, це означає, що бізнес просто в черговий раз Розчарований. Перспектив, бо дуже багато бізнесменів вчора на зустрічі заявляли, що немає. Навпаки, серйозні гравці. Вчора був представник заводу Карлсберга, він вже казав, що фактично він показував економічну доцільність існування одного заводу недоцільне для зазначеного ринку. І запровадження таких ініціатив на додаток з підвищенням акцизів, мені здається, остаточно вб'є будь-яке бажання як то у внутрішнього інвестора, так і зовнішнього розвивати якесь виробництво.
Підвищення акцизів, ми чули про тютюн і алкоголь, там ще ж про щось йдеться?
Це ми далі. Тютюн, алкоголь і пиво. Це специфічна, звичайно, галузь. Я особисто не споживаю ні одного, ні другого, ні третього. Однак ми повинні бути свідомі того, що підвищення акцизів – це зменшення реалізації, а відтак це вивільнення працюючого зайнятого населення. Якщо будуть зараз закриватися е, о, заводи, будуть вивільнятися люди. Це треба чітко розуміти. І е, я би хотів поговорити навіть більше не щодо акцизів, хоча це серйозне питання, збільшення акцизів на алкогольні і тютюнові вироби, як підвищення акцизів на паливо. На мій погляд, це найбільш кричуща проблема, тому що, і на погляд більшості експертів, тому що більшість товарів і послуг, вони в тій чи іншій мірі зав'язані на використанні транспорту. Підвищення паливно-мастильних матеріалів суттєво вдарить і тільки спровокує ріст цін. Так само ми маємо велику пересторогу, і ми відслідкуємо, що в цьому документі є ця норма, це запровадження додаткових податків на розміщення населенням своїх коштів на депозитах. В даній ситуації, коли банківська система і так не в найкращому стані, щоб навіть інформаційний привід цей не спричинив можливість відтоку капіталовкладень населення, що може спровокувати чергову банківську кризу. Ми на сьогоднішній день і так спостерігаємо, що кожен тиждень по одній, по дві тимчасових адміністрації Нацбанк вводить форум, банк-форум, навіть ті стабільні банки, які ще нещодавно були, спокійно пережили кризу дві тисячі восьмого року. Дуже важливий акцент – це збільшення бази оподаткування. Це що стосується безпосередньо як юридичних, так і фізичних осіб. Наприклад, це знову йде мова про збільшення бази оподаткування нерухомості. Це, я думаю, буде стосуватися кожного громадянина, який, ну, більш-менш, скажімо так, має певні надходження. Тому що якщо раніше йшла мова про житлову площу, то зараз йде про загальну площу.
Взагалі, якщо говорити, можна пройти по всьому тілу документу. Тут є дуже спірні питання, і бізнес не розуміє цю позицію. Ми розуміємо цю кризову ситуацію на сьогоднішній день. Абсолютно чітко розуміємо. І неодноразово виходили своїми ініціативами, щоб ми не критикували цей документ, я, може, так, ми потім будемо до нього повертатися.
Угу. Угу.
Ми хотіли запропонувати свій шлях знаходження можливих додаткових доходів бюджету.
Угу.
Однак чомусь наші ініціативи, вони, ну, якось не сприймаються і не, навіть не розглядаються. Адже, ну, ми всі розуміємо, що дуже...
Ну, наприклад, давайте, давайте предметно називати.
Ну, окей, наприклад, одна з ініціатив бізнесу, це то, вчора обговорювалося широко, про запровадження додаткового пенсійного збору від купівлі іноземної валюти.
Так. Угу.
Наче зараз по тілу ми дивимося, його немає. Сподіваюся, такої, наче ми його зараз не побачили, можливо, десь він зашитий, треба уважно дивитися, документ досить таки масивний. Однак ми пропонуємо, ми розуміємо проблему пенсійного фонду, розуміємо з бюджетом, розуміємо, що недостатньо коштів. Ми пропонували просте рішення, на яке, мені здається, погодяться і навіть і пенсіонери. Встановлення максимального рівня пенсії, до прикладу, там п'ять тисяч гривень чи, там, чи десять тисяч гривень і все. Натомість ми бачимо в існуючому законопроекту, що цього не вводиться. Ті всі законопроекти, які, і закони, які в свій час були прийняті Верховною Радою щодо спеціального пенсійного забезпечення високопосадовців, залишаються чинні і запроваджується додатковий податок на суму, що перевищує десять тисяч гривень, я можу помилитися, десять тисяч гривень. Тобто ті пенсії у сто тисяч гривень залишаються, просто то, що вище десяти тисяч гривень, буде обкладатися п'ятнадцятивідсотковим податком на дохід.
Пенсії сто тисяч гривень на рік ви маєте на увазі?
Ну, на місяць. У Стельмаха так само, відповідно до існуючого закону, були певні посадовці.
На місяць?
І так, і не тільки.
Голова Нацбанку, так? До ста тисяч.
Я думаю, що якщо б провести таку ревізію, ревізію, то ми б дуже багато чого цікавого знали. На жаль, це все закрито такими...
Ну, а скільки би, скільки би, умовно кажучи, можна було б виграти на цьому, якщо б пенсії обмежили?
Ми не знаємо. Ми не знаємо, скільки таких пенсіонерів. Якщо ви спробуєте, як рядовий громадянин чи підприємець, отримати цю інформацію, ви, на жаль, її не отримаєте. Це на сьогоднішній день
Ну, ми колись пробували підрахувати. Насправді це ж великі пенсії мають хто? Це голови суд, суддів, так? Це судді Конституційного суду, у них там десятки, насправді, всього-навсього.
народні, народні депутати, мені здається.
Народні депутати там близько там, десяти-п'ятнадцяти тисячних пенсій, там корпус. Ну, от, тобто, насправді ми не вийдемо на якісь гігантські мільярди.
Ні, ми просто це ми починаємо говорити про ще.
Тобто ми, ми можемо насправді побачити, що той самий акциз на, на сигарети може дати набагато більше прибутки.
А, ні, абсолютно, я абсолютно вважаю, що це, ну, але треба дуже чітко розуміти, що підвищ...
От дивіться, я знову ж таки просто покажу, ну, щоб, може, не всі це знають.
Так.
Ну, от дивіться, от це, от я просто відкрив якийсь польський сайт. От, це Marlboro, Marlboro Gold.
Вартість цигарок
Оце ціна, ну, за це десять, По двадцять сигарет. Це, це блок, та, десять, десять пачок коштують сто сорок злотих, тобто одна пачка, це є в роздріб, та, це ж гуртова ціна, коштує відповідно скільки? чотирнадцять злотих. чотирнадцять злотих помножити на три з чимось, це є майже там п'ятдесят гривень. Це ціна Мальборо в Польщі, і це є гуртова ціна.
Ну, я щодо цигарок і алкоголю, я ще раз кажу, це тема, яка потребує спеціальної дискусії. Ми повинні розуміти, що все одно на сьогоднішній день існує тіньовий ринок тих самих цигарок.
Угу. Угу.
І ким він курується, ким він координується, я думаю, теж ми знаємо. Дуже здивувала мене позиція вчора, коли був присутній на комітеті пан Білоус. Я мав такі райдужні надії. Однак, коли я почув таку від нього інформацію, коли він сказав, що ми знаємо все. Ми знаємо все, як, де, що діється, як працюють ці помийні ями, як вони функціонують. І на запитання йому, окей, є така необхідність, у нас є проблеми фінансового характеру в державі, то скажіть, будь ласка, ви знаєте, чому що вони функціонують, як вони, чому ви їх не закриваєте? Чого ви чекаєте? На що була отримана відповідь? Ми будемо зараз говорити з ключовими гравцями і вирішувати, щоб вони працювали і так далі і тому подібне. Я не бачу логіки. Якщо все знаються, якщо все координується, все, все зрозуміло, то просто треба зупинити. Тим більше ми знаємо, були такі моменти, коли ці помийні ями, через які якраз вимиваються шалені кошти, не працювали в певні періоди часу, це, зокрема, ну, що стосується останніх подій. Однак зараз вони нормально функціонують, через них перемиваються бюджетні кошти. Друга, ще ініціативи бізнесу, які ми виходили, це прозорі державні закупівлі. На жаль, в тому законопроекті, який знову-таки оприлюднив уряд, уряд, ми цього не побачили.
Угу.
Там знову якісь незрозумілі завуальовані схеми. Це повинна бути абсолютно зрозуміла прозора система з постійним електронною звітністю на якомусь інтернет-порталі, щоб кожен громадянин, якого хоча б з'являють найменші сумніви, міг проконтролювати. Тому що величезні кошти, а це зазвичай до сорока і п'ятдесяти відсотків в плюсі, залишаються саме в тіньовому секторі. Ще один законопроект, який ми ініціювали, це знову-таки прозора реалізація державного майна, у тому числі конфіскованого. Мене як громадянина особисто дуже сильно турбує, як будуть реалізовувати ці автомашини, ці злитки, ці картини, які були, ви знаєте, у певних людей. Я не бачу, я не чую позиву, я не бачу відкритого сайту, де міг би підприємець, можливо, якийсь би купити, а можливо, якісь речі треба і на Сотбіс відвести, але це повинно бути прозоро. На сьогоднішній день воно все якось підкилимно, і навіть прийняття і запровадження цих законопроєктів в мене виникає великий сумнів. Є дуже чітка процедура, прописана в нашому законі про регуляторну політику. Любий нормативно-правовий акт, він повинен бути обговорений з громадськістю.
А так, що його ніхто не бачить до внесення в сесійну залу, і потім, і ми знаємо сьогоднішню ситуацію, ми спілкуємося з народними депутатами, коли їх через коліно просто ламають, коли вони вимушені, певні, навіть опозиційні депутати, вони кажуть, я як економіст не можу, за це, не можу прийти на комітет, вчора на комітеті не було кворуму, бо нам навіть опозиціонери сказали, які зараз вже привладні, що ми, як, я як економіст не можу прийти, бо це дурня, бо це просто дурня, я не можу за нього голосувати.
Угу.
Але і прийти, і не проголосувати не можу, бо в мене є відповідна політична вертикаль. Тобто отакі законопроекти, мені здається, я розумію доцільність, я розумію потребу, але от, можна було запровадити іншим механізмом, сказати, що, шановний бізнес, нам треба рік підняти. Давайте на рік робимо закон, на рік збільшуємо. Але відміняється ж ставка податку на додану вартість, ставка податку на прибуток на сімнадцятий, навіть на вісімнадцятий рік. А чому? Тобто ми не маємо жодної перспективи. Я розумію, на рік запровадили, хлопці, нам треба підняти, нам ось така дірка в бюджеті. До речі, ця дірка, я намагаюся як економіст, я вважаю себе фаховим економістом, знайти для себе аргументоване пояснення. То те, з чим ми боролися постійно, як в громадській колегії, що приходять законопроекти, а економічного обґрунтування, отої аналітики, щоб ми могли прослідкувати, а як порахували оті мудреці з Мінфіну і з Кабміну, ніколи нема до законопроекту. Загальні фрази, витрат з бюджету не потребує і так далі і тому подібне. Так само зараз, я тільки слухав Яценюка, він гарно говорить, називає страшні, дійсно страшні цифри, однак перевірити їх ні пересічний громадянин, ні економіст не має змоги. Тому що статистика викривлена, і звідки вони беруться, і наскільки воно відповідає дійсності, у нас дуже великі сумніви. Я хочу сказати так, не буду багато говорити, але і Рада підприємців при Кабінеті міністрів, які, членом якої я являюсь, і громадська колегія, головою якої є. Ми напрацювали стільки законопроєктів, що, повірте мені, я думаю, що ми би, ну, якщо би не перекрили навіть ці страшні цифри, то принаймні половину з них могли би задовільнити. Я не кажу вже про спрощення адміністративних процедур. Ми повинні розуміти, зараз йде мова, я дуже радий, що принаймні про скорочення державного апарату на десять відсотків, ми як бізнес цього вітаємо, бо ми основні спонсори, скажімо так, цієї програми. Я сам колишній державний службовець другого рангу, і я розумію, що якщо в міністерство скоротити на пів, повірте мені, проблем не буде. Дуже багато там людей, які незрозуміло чим займаються, але сьогоднішні кроки нам для бізнесу незрозумілі. Ми розуміємо, що чиновник, до якого ми приходимо, якщо він отримує тисячу двісті гривень і їх там десять, він нам не вирішить питання. Він не запровадить той законодавчий акт, який ми хочемо. Він не зацікавлений в цьому. Їх повинно бути два. Але отримати вони повинні, можливо, там десять тисяч гривень. Вони повинні працездатним бути, щоб працівник на державній службі е, теж бачив якусь перспективу. А на сьогоднішній день вони скоротили надбавки. Коли ми спілкуємося з працівниками податкової, нам кажуть, та ми взагалі від вас нічого зараз брати отчети не будемо. Ми ж хотіли цю революцію. Будь ласка.
Ну, ми можемо, до речі, подивитися, як сьогодні відбувалося засідання комітету з питань бюджету, і воно було, як в старі добрі в лапках часи, закритим знову. Та, тобто не пустили ні журналістів, ні експертів. Під дверима був Сергій Андрушко.
Добрий день, я зараз перебуваю в приміщенні, де мало, де має відбутися засідання бюджетного комітету, на якому мають розглядати секвестр, власне, скорочення витрат, і можна було б дізнатися, за рахунок чого планують скоротити ці витрати. Очікується, мабуть, гаряча дискусія, втім, журналістів на засідання комітету не пропускають. Причину поки що з'ясувати неможливо. Але ми спробуємо дізнатися от уже провладного народного депутата, народний депутат Медуниця. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чому не пропускають журналістів на засідання бюджетного комітету?
Така сама проблема, розумієте?
Хто вас не пускає?
Ось тут раз, і потім мене, чесно кажучи, теж не пропускали як помічника Різаненка. Вже на саме засідання.
А чому ви не пускаєте?
Аргументація така, що депутатів ще немає.
Зараз приймають рішення.
Хто приймає рішення?
Керівник зараз
Хто ваше керівництво? Скажіть, дайте я наберу.
Керівник навпроти.
Хто? Дайте.
сорок два сорок.
Для чого?
Не пішов.
Але я вам скажу, там теж не пускають.
Журналісти, добрий день, представтеся, як вас звати?
Мене звуть Людмила Балаба, інтернет-видання «Обозріватель».
Ви хотіли потрапити на бюджетний комітет?
Хотіла аж два рази, не пустили.
Ага. Чому пояснення вам дали якісь?
Охоронець мені пояснив, що просто немає розпорядження. Чи є, чи є має бути розпорядження, він не пояснює.
Вона, е, угу. Але, наскільки я розумію, вхід для журналістів, яких є акредитація, вільний.
Має бути вільний.
Я вам скажу більше, як прес-секретар Різаненка, що мене не пустили на саме засідання бюджетного комітету, яке має розпочатися за десять хвилин. Аргументація, до речі, не пустили працівники секретаріату бюджетного комітету. Аргументація така: поки що жодного депутата немає, тому ви не маєте права заходити. Це неправильно, незаконно.
Ось поки що так, така ситуація відбувається, власне, в будинку, де має відбутися засідання бюджетного комітету, який, вважаю, який, нагадаю, є надважливим, оскільки саме на ньому будуть обговорювати скорочення десятків мільярдів гривень, і за рахунок кого і чого поки що не зрозуміло. От народний депутат Медуниця.
Товариш я не можу понять, чого в бюджетний комітет не пускають журналістів і помічників народних депутатів. От я, я стою на рамці. Ну, для чого напружувати ситуацію? Вона ж і так напружена.
Ну, дивіться, я зараз зупиняю всіх народних депутатів, які йдуть на комітет, і вони не будуть брати участі в засіданні комітету, поки не пропустять журналістів. Ви можете зірвати просто кворум, і відповідати буде комендант за це. Розумієте? Дякую.
Тут, дивіться, справа в тому, що тут багато буде журналістів.
Сейчас, алло.
Ну, от ще з'явився буквально от недавно також допис Анатолія Гриценка, який теж взявся читати законопроект сорок п'ять сімдесят п'ять, і його, його вразило, і він незадоволений, обурений цифрою вісімнадцять мільярдів приблизно гривень, які виділені на Міністерство внут-, не внутрішніх справ, перепрошую, п'ятнадцять мільярдів на Міністерство оборони. Тобто при тому, що майже сорок мільярдів просили, просили військові для того, щоб, ну, екстрено покращити обороноздатність країни. Нагадаю, що фактично зараз зосереджені великі сили на кордоні, є дуже велика небезпека російської інтервенції. Але я, знаєте, що хотів спитати насправді. Пан Сергій Доротич, нагадаю, у нас голова громадської колегії з питань податкової та митної політики Верховної Ради. Ми всі розуміємо, що зараз, ну, Яценюк каже прямим текстом, що країна стоїть на межі дефолту. Або в нас чекає дефолт, або ми зараз зможемо ці дірки якось заткнути, я так розумію, не без допомоги Міжнародного валютного фонду, який, до речі, я так розумію, там йдеться про зовсім інші суми. Взагалі, насправді не знаю, що сподівався там Янукович з п'ятнадцятьма мільярдами, начебто, російськими, якщо справді ситуація настільки була погана. Але питання не в тому, питання в іншому. Є ж дві, два, тут дві та стратегії основні. Або ми намагаємося стабілізувати зараз цю дірку, так, і не робимо різких рухів, ну це як так, так? Або ми все-таки намагаємося, оскільки ми вже на дні, провести шокові реформи з лібералізації економіки, з тим, щоб в майбутньому, сподіваючись на залучення більше інвестицій, капіталу, розвиток приватного бізнесу, наступні там п'ять важких років переломити ситуацію, скажімо, і закласти підвалини для майбутнього зростання, яке буде вже тривати там десятиліття, умовно кажучи.
Ну, я абсолютно з вами погоджуюсь і солідарний. Саме цього ми не бачимо. Тобто, якщо мова йде про перший варіант, то тоді незрозуміло, чому ініціюються такі законопроекти, які, ну, кардинально міняють правила гри, до яких уже звик підприємці. Тобто на сьогоднішній день ми роз-, повинні розуміти, що підприємці і так, як їжачки, зжалися і ч-, і чекають. Вони не розуміють, дуже багато хто з них, взагалі, що стосується міжнародних корпорацій, вивели ці кошти.
Угу.
Щодо реформ, ну,
Ну, дивіться, якщо, наприклад, там кажуть, добре, ми всі розуміємо, ви сиділи там на різних схемах оптимізації, не хотіли платити в державу, тому що ви ще платили хабарі.
окей.
А, наприклад, ми вам обіцяємо, що хабарі ніхто не платить, але платіть податки в державу, тому що вона в цьому потребує. Державу ж теж можна зрозуміти в цій ситуації.
Абсолютно правильно. Абсолютно. Потребує. Тоді, я ж про що говорю, якби був законопроект, який би говорив про певний, ну не мораторій, та, чи про певну законодавчу ініціативу, яка буде стосуватися оцього короткотермінового періоду підняття держави з колін. Цей законопроект треба терміново напрацювати, обговорити з громадськістю, а не так, як ми бачили, на бюджетний комітет не можуть попасти навіть народні депутати, як пан Гриценко, він зараз з ним ознайомлюється. То про які тоді законопроекти? І наскільки можна довіряти отім цифрам, які звучать від політиків з трибуни? Я дуже обережно після певних висловів тих самих політиків відносився до тих цифр, які вони. Я хочу зрозуміти, звідки взяті джерела тих цифр, тому що вони справді страшні.
Угу.
Можливо, і скоріш за все, попередній уряд дійсно міг зробити все, щоб вимити всі кошти. Однак доведіть громадськості, доведіть, не збурюйте, переконайте, а потім вчиняйте якісь дії. І це не тільки стосується там бізнесу, це стосується і громадських певних моментів. Ми всі розуміємо, знаємо про події в Рівному, коли можна було не збурювати людей, тому що підприємці то теж мають певне відношення, довести доказову базу, спитати в громади, а що ж ми, Україна, що ми робимо з такими збройними формулюваннями, і потім щось робити, а не без доказової бази чинити певні дії, які провокують. Я прийшов більше на громадську свою позицію. Так само і стосується бізнесу. Без обговорення, без е, декларування і роз'яснення цих позицій запроваджуються законодавчі ініціативи, які вбивають перспективу.
Ну, послухайте, але я єдине, що, єдине, що я з чим не зможу погодитися, я не думаю, що є сенс обговорювати економічні реформи, там, не знаю, з, з якимось там дуже широким загалом, оскільки, ну, мені здається, що саме, ну, є там Кабінет міністрів, він буде нести політичну відповідальність, як мінімум, за свої рішення.
А реформами це не назвеш. Це не реформи.
І е, якщо не дати їм повноваження в даний момент, а вони будуть мусити бігати там на Майдан кожної неділі і оправдовуватися, що сьогодні стало чуть гірше, то ми зараз щось спробуємо, ну то так взагалі ніякі реформи не підуть.
Абсолютно. Але це ж не реформа. Мова іде, ми залишаємо існуючу податкову систему і лише збільшуємо податкове навантаження.
Так.
Це не реформа.
Абсолютно.
Реформа – це запровадження нової системи податкового, податкової системи. До прикладу, Америка... я не, я просто, ми дискусуємо. Американська, де відміняється податок на додану вартість, який, на жаль, корупційний і не тільки в Україні. Я спілкувався з економістами, є зловживання, на жаль, і в Європі. Наприклад, і запроваджуємо податок від реалізації.
Але вся Європа працює з П Д В і нічого страшного.
Американський. Можливо, можливо. Але країна злодіїв і бандитів працює по-іншому. США, до, до, до прикладу. І треба ще подивитися, в кого економіка більш стабільна. Я просто говорю, деклара... є інші реформи, в тому числі, там, ну подивіться, я не, не рекламую політиків, Податковий кодекс певного політика, який декларувався, там є зерна. Але це реформи. Ми на сьогоднішній день не бачимо зміни системи адміністрування. Ми не бачимо зміни з принципу збору податків, ми бачимо тільки збільшення фіскальної ставки.
Угу.
Якщо це реформа, то ви мене вибачте.
У нас був Сергій Доротич, голова громадської колегії з питань податкової та митної політики Верховної Ради України, який не задоволений тим, що громадськість дуже слабко змогла, ну фактично не змогла проконтролювати законопроект, дуже важливий законопроект, фактично це буде новий бюджет країни, який, власне, винесений на розгляд Верховної Ради.